Львів цього тижня чекав на шоу. Справжній Реал подарував це шоу е, львів'янам е, разом з Шахтарем, але це не було єдине шоу, яке побачили галицькі вболівальники, тому що поєдинок е, дублюючих складів Олімпіка і е, Карпат відбувався не у Львові, е, ну, здається, а може і у Львові, на стадіоні СКА, мені здається, от якщо зараз...
Не-не, это не СКА, Дубляна.
Дублянах, Дублянах, за, за, Дублянах.
Это в сельхозакадемии.
Це за містом Львова. І от е, це шоу, яке, напевне, ну, не бачив світ. Олександр Олексійович,
Ну, увидим.
я вам розкажу ситуацію. Олімпік е, досить непогано почав цей чемпіонат U двадцять один. Команда достатньо добре виглядала, команда набирала очки, і команда вище стояла, ніж Карпати. В принципі, Олімпік у синій формі створював моменти, і команда грала дуже непогано. Ну, дуже непогано команда грала, подивіться, моменти, стандарти, удари по воротах, і, в принципі, ну, переважала. Переважала, у Карпат, ну, там особливих шансів і не було для того, щоб е, тут ситуацію якось змінити. От, бачите, удар. Ну, але сказати, що це небезпечний момент навряд чи можна. І от це е, другий тайм цього поєдинку починається з голу Карпат. Обрізка центрального захисника, передача, сам на сам, ніхто не наздоганяє, один нуль. Ну, буває.
Бывает.
Буває, Олександр Олексійович.
Но мы же один раз видели, как бежали игроки Олимпика назад. Чтобы не догнать, самое главное. Не сильно быстро я бегу.
І потім, Олександр Олексійович, у Олімпіка знову ж таки є шанси. Олімпік намагається атакувати, знову ж таки, якісь, знаєте, якби моменти, бо дивіться, шанси. Ну, видно, що команда, ну, якби, з, хорошу, з хорошою якістю.
Хочет забить.
І потім щось починає діятися абсолютно неймовірне. Подивіться. Ще тут ми бачимо підкати. Воротар швидко просить м'яч, футболісти Карпат біжать вперед. Подивіться, три футболісти, ніхто не виходить, центральний захисник. Ну, як це пояснити, Олександр Олексійович?
Ну да.
Що, що це вже починається? Це вже починається шоу.
Шоу, шоу, шоу.
А? Знову ж таки, подивіться, ніхто не вступає в боротьбу, ніхто не збирається відбирати м'ячі. Атаки йдуть, все спокійно. Влучають воротаря, воротар не фіксує м'яч. Далі знову, подивіться, ніхто не виходить, ніхто не зустрічає, сам на сам. Ніхто не відбирає м'ячі, спокійно забігання. Один на один, знову ж таки, влучають у воротаря, не встиг.
Это уже, уже три-четыре должно где-то быть, да?
Так, але не встиг, не встиг просто, знаєте, якби вивернутися голкіпер в цій ситуації. Знову, подивіться. Таке враження, що, ну, якби, ну, навіть не збирається так особливо відбирати м'яч футболіст Олімпіка. Коментуйте, Олександр Олексійович.
Нет, тут что тут комментировать? <laughs> Что вы хотите, чтобы я откомментировал?
Ну, вот подкат можно прокомментировать шикарный.
Знаешь.
Ну, що це?
Ну что, ну,
Знаешь.
это, это, это беда.
Это беда.
два нуль, вісімдесят друга хвилина. Так я вам просто хочу сказати, що Олімпіку що не пощастило, що футболісти Карпат так не особливо хотіли забивати. Ну, тобто, чи не хотіли, чи не могли забити. Далі йде ситуація. Знову ж таки, подивіться. Ніхто не намагається наздогнати, ніхто ніяких, ну, ніхто взагалі не збирається ніяким чином.
Ну, уже пять или шесть ноль должен быть счет, да? Это не могут забить просто.
Так просто, що подивіться, ну, ніхто не атакує особливо. От воротар тут м'яч летить в руки, так він і забирає. сімдесят восьма хвилина, рахунок два нуль, нагадаю. Знову ж таки. Ніхто, ну я ж кажу, взагалі навіть ніхто не, не збирається атакувати. Тобто це імітація, це просто реальна імітація. От, подивіться, один на один.
Да, это...
Да, это, вот это непонятно, да, это совсем, вот этот момент, так сказать, настолько непонятный, что...
Ну, пятками они уже играют в штрафной.
Да, да.
Пятками. М, Ну, что тут говорить?
Атака продовжується, мало. три нуль мало. Ну, викидає центральний захисник, звільняє зону, спокійно забивається м'яч. Знаєте, така гробова тиша. Правда ж?
Так, а, ну, а что, а что, что сказать?
Олександр Васильович, а що говорити?
Не, ну, что тут говорить нечего, к сожалению, наверное.
Что сказать?
Но я думаю, что уже действительно от слов к делу пора бы уже, наверное, перейти. Потому что это эпидемия, и очень много сейчас слухов, очень много домыслов, которые, к сожалению, подтверждаются теми ставками. Мы уже стали тоже в этом разбираться. Я думаю, что, к сожалению. Значит, и, наверное, пока э, мы не попали еще под какую-то раздачу, то, наверное, на- на- надо, вот, кстати, б- более чем радикального, наверное, разбора и наказания.
Тренер Олімпіка після гри U двадцять один сказав про те, що, мовляв, ну, поле нам завадило, ми тренуємося на штучному полі, що ми втомилися, що у нас там футболістів позабирали, не дають футболістів основи. Ну, але, знаєте, якби от по самому цьому поєдинку, ну, воно дивно. Команда виглядала то нормально, правда ж?
Да нет, самое, с- самое страшное, что это молодые ребята.
Потім в один момент зупинилася.
Это вот, вот что самое страшное. Какое будущее? Это...
Та то нема майбутнього. Ви розумієте, що нема майбутнього. От зараз бачите, тут тренер дубля Олімпіка, що, безперечно, що він сказав, що якщо всі подивляться, ну, знаєте, якби коли людина починає виправдовуватися, якісь шукати нюанси, що він там починає розказувати, що всі змучилися, на вісімдесятій хвилині пропустили м'яч, потім ще пропускали, намагалися кинутися, відігруватися. Хто там кидався відігруватися, чесно кажучи, я так не особливо бачив. Я, ну, знаєте, якби воно зовсім, ну, недоречне. Чи вам, от, чи ви задовольняєтеся цим поясненням, Олександр Васильович?
Не, ну там это право тренера, и, наверное, он э, немножко, может, даже и объективнее, чем мы, э, в- сидя здесь в студии. Но э, по тем моментам и то, что мы знаем еще, какие есть э, реальные уже последствия э, которые клубы начинают делать, значит, э, это говорит о том, что не, не, не все так спокойно.
Ми поспілкувалися з головним тренером U двадцять один Карпат Романом Зубом, який так само прокоментував от, е, цю гру. Давайте послухаємо, що він сказав.
Звичайно, що це видно. Так, але такого, як було після вчора, я такого ніколи в житті ще не бачив. Такого я не бачив ще ніколи. Дуже важко навіть слово підібрати до того безпреділа, що було. Візьміть зараз десять тренерів, посадіть. І нехай вони скажуть свою думку. Не полуфразами, знаєте, якимись там полумігами, а реально скажуть, що це була ігра на контору. Це все. Один футболіст запитався там, ну, в тренера по воротарях, каже, а що їм за це буде? На що йому відповіли, що не буде їм за це нічого. То, що ми говоримо, там, закони приймаємо, куди це, для кого це, я, я чесно кажучи, досі не можу зрозуміти, що з тими хлопцями робить, в що вони перетворюються, в що перетворюється взагалі цей футбол. У мене було бажання команду звести з поля. Я просто не знаю, що би там було, які би були наслідки, але я думаю, було б, може, краще навіть, ніж то, що ми побачили. На сьогоднішній день то, що відбувається в ю дев'ятнадцять, в ю двадцять один, ми маємо розвивати тих футболістів, щоб вони росли, щоб вони прогресували. Розумієте, дуже важко сказати, куди вони всі влізли і чим це їм взагалі загрожує. Вони просто інструмент в чиїхось руках, розумієте? І все. А, ну, але їх туди ніхто не затягував. Вони самі вибрали рішення, вони дорослі люди. Для чого? Що ми граємо? Як цей вид спорту називається, скажіть? Як називається цей вид спорту? Ну, хіба що. Хіба що. Не бачу я необхідності проводити такі чемпіонати. Ні ю дев'ятнадцять, ні ю двадцять один.
Ну, бачите, це ж живі слова живої людини, яка була свідком цього матчу. І
Так это тренер команды, которая выиграл.
тут же не сховаєш, тут же просто так не відбудешся. Тут просто так, ну, знаєте, якби от, ну, ну, не можна заховатися. Тим більше ми знаємо, що, ну, те, що робиться, правда ж? Ми вже можемо чесно сказати, що деякі клуби працюють з цим, і де є зізнання, є люди, які зізнаються в таких ситуаціях. Знаєте, що от, ну, найгірше в цій ситуації? Що коли їх питаєш, оцих молодих футболістів, от вам, ну, от, ви нічого не боялися? Вони казали, дуже боялися. Чого? Що гроші не заплатять? Це ж все, це ж, ну, це, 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 це криза свідомості.
Ну, это, это самое страшное.
Який футбол, Олександр Олексійович?
Они не боятся, не боятся потерять свое имя, свое какое-то,
Та який футбол?
Не, ну поэтому это нужно разобрать, доказать, оперативно все сделать и на, показательно
еще не, не заслужившего, да.
Вам треба ще якісь докази, Олександр Олексійович?
наказать. Показательно наказать, потому что это э, такая эпидемия может возникнуть, которая, значит, снивелирует всю работу. Всю работу тех команд, которые ю девятнадцать, ю двадцать один. У нас ю девятнадцать одно соревнование одно из лучших в Европе.
Так ю дев'ятнадцять, Олександр Олексійович,
И представляете, мы, мы на сегодня, значит, можем оказаться, что, кстати, просто все это зачеркнется и все пусть, значит, подрубим все под корень.
через два кроки ці люди стануть футболістами основних команд. Це все, це, ви знаєте, якби це жити не хочеться. От як, знаєте, якби, от, ну, не, не розумієш, як далі себе поводити. Тим більше, що, знаєте, що ви там не говорили, що є реальні докази. Реальні докази. В цьому матчі були деякі люди, Ну, якби були впевнені в тому, що спочатку буде забито три м'ячі, а потім те, що буде чотири. Виявляється, що можна так робити, що спочатку на один рахунок, потім на інший рахунок. І, в принципі, це все подвоїться, потроїться, по чот- І чому це якраз в останніх хвилинах? Тому що рейтинг якраз, ну, тобто рівень, коефіцієнт самого, самої ставки росте. Чим ближче до кінця поєдинку, тим менше шансів на те, що можна буде забити якомога більше м'ячів. Як наслідок, от це в кінці ми це все і бачимо. Цю всю клоунаду, яку там хтось намагається пояснювати штучними полями чи ще там чимось. Цирк. Цирк на дроті. Давайте послухаємо от людину, яка уважно за тим стежить, яка за роботу якої у Італії посадили дуже багатьох людей. Всі ми пам'ятаємо ті скандали, які були в Італії з футболом. От він зараз співпрацює з Україною. Давайте послухаємо, що він сказав.
Ukrainian under twenty-one championship is sick championship, like is six under nineteen championship.
Український чемпіонат Ю двадцять один страшенно хворий, як і Ю дев'ятнадцять. Вони поза контролем організацій, які проводять змагання. Ми співпрацюємо з математиками одного з університетів.
And in this case, according to this algorithm, there is a possibility on ten at minus two one eight that the match is normal.
Вони сказали нам, ймовірність того, що матч нормальний, складає десять у мінус двісті вісімнадцятому ступені. Коефіцієнти на цей матч були позбавлені будь-якого сенсу. Це не наше враження, це просто математика.
So it means that in this case is one of the biggest fix match I never saw in my life.
Це один із найграндіозніших матчів із фіксованим результатом, який я бачив у своєму житті.
And I talk with other experts and I say, my God, but these numbers are really, will say, oh my God, my guys, they were not so fit.
Мою думку поділили численні експерти, які моніторять рух ставок. Я підозрюю, якою буде реакція. Скажуть: о господи, мої гравці були у поганій фізичній формі або ще щось.
It was raining, it was ice. If someone will show me that this match is regular, I will stop with my job forever.
Якщо хтось доведе мені, що цей матч був нормальний, я назавжди кину свою роботу. Скільки саме грошей поставлено?
Actually, to make so big disaster, you need to invest money.
Дуже багато. Однак я не можу знати, скільки саме.
Of course, we are talking a competition that is not possible to, to, to bet so much money.
Той, хто ставив такі суми, був упевнений, що багато гравців втягнуті у процес, не один якийсь гравець.
But by the way, it's for sure was a
Сумно, що такі молоді футболісти роблять такі речі.
lot of players, they have to know this.
Я вам скажу, що і у матчі дублерів Волинь-Металург Запоріжжя була така ж ситуація.
But I, I was also checking the odds before of Volyn Lutsk, Metalurg Zaporizhzhia under twenty-one.
Поки у вас закон не прийняли, відбуваються дуже дивні речі.
And also these odds, they were crazy.